Помандруємо в царство тварин. Ти дізнаєшся, що тварини різних видів учені об'єднали в групи. Ознайомишся з істотними ознаками окремих груп тварин, умовами їх життя. Зрозумієш, яке значення мають тварини в природі, чому потребують охорони. Комахи – це найчисленніша група тварин. До неї належать метелики, жуки, мурашки, бабки, коники, джмелі, мушки та багато інших комах. Вони стрибають, бігають, повзають, літають, плавають. За якою істотною ознакою їх об'єднали в одну групу? 6 ніг – це істотна ознака комах. Інша група – риби. В океанах, морях, річках і ставках живуть рибки. Риби – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків у прісній. Ще одна група тварин – земноводні. Поміркуй, з яких двох слів складається ця назва. Чому тварин так назвали? Як підказує сама назва, земноводні – це тварини, які живуть і на землі, і у воді. На території України трапляються жаби різних видів. Біля водойм живуть тритони. Жаби і тритони – це земноводні. Їхнє тіло вкрите м'якою, вологою шкірою. Якщо шкіра пересохне, то тварина загине. Усі земноводні дихають киснем повітря. Вони не можуть довго перебувати під водою, тому частину життя земноводні проводять на суші, а частину – у воді. Плазуни. Черепахи, ящірки, змії, крокодили – це тварини, яких називають плазунами. Чому? Тому що на суші вони рухаються плазуючи, тобто тягнуть своє тіло по землі. Тіло плазунів укрите сухими лусочками. У черепах ці лусочки зрослися і утворили міцний панцир. Птахи. Розгляньте птахів, зображених на малюнку. Чи знаєте ви, як називається цей птах, який він за розміром? Назвіть частини тіла: голова, тулуб, ноги, хвіст. Чим вкрите тіло птахів? Яка особливість зовнішньої будови тварини? Порівняйте зображення тварин за розміром, зовнішньою будовою і покривом тіла. Чим вони подібні, чим відрізняються, яка істотна ознака птахів?
Зрозуміли? Саме так, молодці. Тіло вкрите пір'ям. Це істотна ознака птахів. Кожен птах має тіло вкрите пір'ям. Звірі. Розгляньте звірів, зображених на малюнку. Бачите, що між ними схожого? За розміром вони різні, за стилем життя також. Але в них є одна спільна риса, їх істотна ознака. Вкрите шерстю тіло і вигодовування малят молоком – це істотні ознаки звірів. За цими ознаками вони відрізняються від інших тварин. Є звірі, які не мають шерсті, але вони також вигодовують своїх малят молоком, хоча живуть у воді. Здогадалися, хто це? Ану гляньте уважно. Так, це кит та дельфін. Їх також відносять до групи звірі. Зрозуміли, дітки? Всі тварини поділяються на групи, і кожна група має певну істотну ознаку. Якщо у вас вдома є кішка, собака або інші тварини, подумайте, до якої групи вони належать. Молодці!